Вітаю! Мене звати Віталій. Я інженер з обслуговування систем пожежного захисту компанії «Укртехнобез». Зараз я вам покажу приклад обслуговування пожежної сигналізації, димовидалення та систем евакуювання людей при пожежі на прикладі багатоквартирного житлового будинку у місті Буча та обладнання система пожежної сигналізації на базі Омега. Перед вами головний прилад пожежної сигналізації Омега, прилад управління. До нього під'єднано 6 секцій житлового комплексу. В кожній секції розміщені допоміжні прилади розширення та адресні компоненти. Наприклад, димовий датчик виявляє ознаки займання на ранніх стадіях та передає сигнал на прилад управління. Блоки сполучення контролюють стан допоміжного обладнання, відкривання шафи дверей, кнопки пуску насосів та димовидалення, відкривання пожежного крану. Блок комутації по команді головного приладу може вмикати допоміжні пристрої, вентилятори, клапани димовидалення, насоси підсилювачі тощо. Спочатку перевіримо відсутність відмов та несправності. Поточні несправності ми можемо побачити на табло відразу, а попередні в меню «Архіви». Ось, перелистуючи, ми можемо побачити, які були несправності раніше та дізнатися про час, коли вони відбулися. Проводимо заміри основного та резервного живлення. Також проводимо тестування в режимі резервного живлення, вимкнувши основну напругу 220 вольт. Та тестуємо, скільки в такому режимі зможе працювати прилад управління. Таким чином, у нас буде можливість усунути ці несправності та відмови, які відбулися до початку обслуговування. При виявленні несправних датчиків проведу його ремонт шляхом видування пилу із камери датчика. Для цього використовується компресор. Таким чином ми відновили роботу датчика, і він в подальшому буде абсолютно нормально функціонувати. Зараз проведемо тестування димового датчика за допомогою димоімітатора. Імітуємо надув диму. Увімкнула світлозвукова сигналізація.
В момент спрацювання димового сповіщувача на прилад нам приходить сигнал пожежа, а також ми маємо можливість бачити місце, де відбулося спрацювання датчика. Секцію, поверх, безпосередньо місце, де відбулося спрацювання, що дає можливість черговому персоналу оперативно відреагувати на сигнал тривоги. Проводимо планову перевірку вентиляторів димовидалення та підпору повітря, спрацювання клапанів димовидалення та його регулювання за необхідності. Закриємо клапан та протестуємо його в ручному режимі. Клапан чудово відпрацював. Проводимо перевірку допоміжних пристроїв в шафі ПК. Є можливість запускати насоси, пожежні насоси з кнопки, пуск димовидалення з кнопки. Також є можливість перевірити пуск насосів відкриванням пожежного крану. А також у нас є датчики контролю відкривання шафи ПК. Шановні партнери, звертайтесь до нас, і ви отримаєте високий рівень сервісу та безперебійну роботу пожежних систем.